Зварила борщ, тільки що вийшла на вулицю, ну і зараз він доварюється, на одиничку поставила. Ось. Коротше, в мене сьогодні дуже жахлива новина. Дуже жахлива, просто моя чорна кицька Перчона, може, хто її пам'ятає, вона була з одним оком. Вона в вікні застрягла. Сергій відкрив. Я завжди, я коли була, я проплакалася вже в мене, знаєте, так спокійно, ну так ніби себе заспокою, що все вже минуло, вже все. А потім як нахлине і починаю ревіти, в мене сльози. Я себе виню, я просто себе виню, що я йому не сказала, щоб він замкнув це вікно. Ну, замикав, тому що коти, вони лізуть в цю щель між вікном і там, де, ну, коли відкриваєш як на провітрювання. Коротше, вона хотіла, видно, на вулицю вискочити, і вона, ну, я не знаю, скільки вона там цілу ніч просиділа, потім ранок. Він не вийшов десь, мабуть, в годині тільки, я не знаю, в 11 вийшов на кухню. Ну, зазвичай він ходить, там п'є воду, в туалет виходить, а це, коротше, ну, я не знаю, він прийшов. Я не можу ці подробиці розповідати, це дуже боляче, це просто, знаєте, такі... Він мені ще в подробицях просто все розповів, як це все, ну, я не можу це просто, я це зараз, якщо я почну розповідати, як це все було в подробицях, я зараз просто це не переживаю. Ну, зараз. Я кицьку заберу, мені спокійніше буде, коли в мене сластьона, я її привезу, я вже буду спокійна, що я її, вона, що вона зі мною. Я несу за неї відповідальність. І я себе дуже картаю тим, що я знала, що таке може бути. Це могло бути. Я просто... Чи якось воно, я, ну, треба було сказати йому, щоб закрив вікно. Боже, є такі люди, от серйозно, от відносяться до котів, от є тварина і тварина. А те, що там в тварини якісь особливості в характері, там, особливо коли говорять, що коти там дуже сильно, ну, там, це, от всі однакові, що коти шкодять, що коти гадять, що коти, ну, це для мене, ну, це просто, ну, чесно, коли людина не відрізняє, що коти, є кіт такий, є кіт такий, два різні кота, два різні характери.
І знаєте, так ось. Мене, ну, я просто, я її, ну, не то, що виходила, ну, я виходила її, так, в мене ока не було, я пішла і операцію зробила, я стерилізувала. Але річ не в цьому, яка б не була тварина, яка б не була, мені шкода, вона про... Боже, я не можу, мене просто, ну це капець, вона, ну це просто, ну, жесть. Я зараз вийшла на вулицю, зараз хочу в центр десь проїхатися, я не можу, мене накриває вдома, я чекаю таксі поки. Так, знаєте, нічого, нічого, ну, я говорю, бідна, Боже. Мене просто вже як все, я представлю, як це все відбувалося, я просто мене... Дві ночі не спала, Боже, ще зі сном як прокляв хтось. <clears throat> Як наче хто прокляв, чесне слово. Цим сном. Поглянути, зараз таксі їде. Хочу все. Я не можу вже все про це говорити. Я виплакалася, наплакалась. Мені сестра говорить, боже, мені так погано цілий день, не знаю, чому така тривожність. А я їй говорю, я не знаю, чого в тебе тривожність. Я говорю, я цілий день проплакала. Вона така говорить, тепер я розумію, що мені було так погано цілий день. Я говорю, ну так, ну, вона відчуває, в неї є таке. Якщо мені погано, то їй також погано. Ну, вона це відчуває, може нічого не говорити, але якщо в мене от ріже серце, ріже душа, ріже все тут, мені тут болить сильно, то вона це відчуває. І вона говорить, я не розумію, чому в мене така тривожність цілий день. Ось. Так що ось так. Надіюся, що, боже, я не знаю, я була б дуже щаслива людина, якби я ще спала по ночам, це було б взагалі класно. Дуже хочеться спати по ночам, насправді, а не кукувати. Зараз в мене, коротше, буду займатися в мене справа, мені ще до спання дуже далеко. Ось. Дуже далеко сьогодні ходила в магазин, зробила покупки, потім прийшла, думаю, треба воно мені чи не потрібно. Купила ось такий сарафан.
Такий сарафан собі купила, він дуже з легкої тканини, це не синтетика, це абсолютно натуральна тканина. Купила, тому що на літо, ну, мені спекотно. І взагалі, чим більше речей, тим краще. Ну, ось, тим, ну, краще. Енергія просто від речей йде енергія. Ну, в мене, по крайній мірі, я вже говорила, якщо там річ полежала вже якийсь час, я її один раз одягнула, другий раз, вона от якусь енергію мені втрачає. Коли я щось нове купую, я як заряджаюся. Ось, як ніби заряджаюся. Коротше, ось такі справи. Вчора, ну, я наплакалась, потім напилась цього мелатоніну і викликала штучний сон викликала. Штучний. Не, і я поспала десь, ну, годинки, ну, мабуть, 4 я так поспала, але настільки поверхній сон був. Він настільки був у мене, ну, я його дуже поверхньо відчула, цей сон, дуже він мене. Я, коротше, получається, ну, коротше, дуже поверхній сон був. І все. А сьогодні я поспала, сьогодні я реально поспала, сьогодні виспалась і зовсім інакше себе почуваю, ну, мозок інакше взагалі працює. Ось. Взагалі інакше взагалі працює. Потім, що ще хочу розповісти. Коротше, думала, ну, хочу собачку. Я вже давно хочу собаку. Ще, я пам'ятаю, я знімала відео про Барсика, коли він пропав. І в мене так в голові воно сидить: хочу собачку, хочу собаку. Сьогодні дивилася, коротше, собачки, ну, чорного кольору мені хочеться. Чорну собачку, чорного кольору хочеться. Я сьогодні дивилася, коротше, собачки віддають, такі маленькі є. Ну, я хочу, ну, мені велика собака не потрібна. Ну, велика куди? Я не знаю, що мені з нею робити. Я взагалі, ну, це, ну, якщо, наприклад, ти виходиш гуляти з собакою, так? Виходжу з собакою, наприклад, гуляти. Мені ж потрібно якось її остерігати від інших собак, потім якась случка, стичка, щось таке буде. Ну, вона буде стерилізована, інша собака буде. Ну, коротше, мені треба така собачка, щоб я не менше їла, менше заморочок було. Ну, в плані того, що ну, велику собаку це одне корм годувати, а маленьку це зовсім інше годувати, розумієте? Я ж також і на такі на бюджетні моменти розраховую. Потім друга ситуація, що в мене дуже маленька кімната. У мене дуже маленька кімната, і я розумію, що сюди куди велика собака. У мене одна кімната тут.
Ось. Тому такі справи. Ну і третє, ну я так думаю, ну якби в мене було дві кімнати, я б 100% би завела. У мене настільки тут радикально змінилося життя, от як я сюди виїхала. У мене, чим, знаєте, все ж таки якесь польське коріння в мене. Польське коріння, і я не знаю, рід мій тут був, ну, як, ну, рід. І в мене таке тут якось так воно все за лічені місяці просто бах, трах, бах, все в мене якось так, ну, я в шоці просто. І я думаю, боже, в мене тут мрії збуваються, в мене тут вони просто збуваються. Я живу тут, я живу. Я живу, я не виживаю, я живу, я дійсно живу. Мені сьогодні Сергій таке говорить, типу, поляки, вони це, безтурботним життям живуть. Ну, я говорю, вони живуть нормальним життям. Тут нема війни. Просто вони, ну, тут немає такої, ну, я не хочу знову таки влазити в якусь політичну цю ситуацію. І багато чим відрізняється відношення вищих там, коротше, персон до країни, дуже відрізняється, як відносяться до України, як відносяться до Польщі. І тому люди, якби вони більш, ну, мабуть, ну, я не можу сказати, що вони не безтурботні. Чому безтурботні? Вони працюють. До речі, зараз свято буде три, типу, зелені святки, щось таке, зелені свята якісь будуть. Ось. Тому ось так, ось так. Я купила ще таку джинсовку собі, але я не знаю. Думала, під це плаття, мені здається, біле краще буде. Ну, вона така, вона, ця джинсовка, вона в такому стилі, типу, щас я скажу. О, як цей стиль називається? Коли, ну, речі ніби на декілька розмірів більше. Ну, це XS, але ніби дивиться, як... Ну, я забула, як цей стиль називається. Я забула. Оверсайз. Ось, оверсайз. Я думала, під це плаття. Але мені, я ще купила босоніжки, але вони такі трішечки як ну, не те, що затяжкі, а колір якось такий, як це сказати, приглушений якийсь, ще він ніби як тяжкий якийсь колір, виходить, на ногах, воно якось легкості не дає. І я думаю нафарбувати білим кольором нігті на ногах. Завтра піду по лак і буду робити білим лаком ще манікюр. Ось. Так, білим нафарбую нігті.
Коротше, все, пішла займатися, ще в мене справи є, ще треба полички позакривати, бо я все повідкривала, щось я шукала тут. <laughs> Так, щось я тут шукала. Так, все. Всім пока.